Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні Львів і вся Україна прощається з героєм України, 19-річним Павлом Думанським зі Львова. Ми з ним були знайомі, він написав мені в Інстаграмі, переписувалися, говорили з ним і також шукали автівку йому на фронт. Павло Думанський загинув 20 листопада 2022 року. В нього залишилися батьки, двоє сестер та брат. Військовому було 19 років, і він, власне, загинув, прикриваючи собою побратимів. І, власне, я хочу розповідати про таких героїв, як вони. 4 дні тому, коли я побачив цю інформацію, я декілька днів не міг виходити в ефірі, тому що з самого лилися сльози, мені було зле. Не міг спати нормально, тому що коли помирають такі молоді, такий цвіт нації, а тим паче, це, знаєте, мене особисто торкнулося, тому що він зі мною говорив, ми були з ним на зв'язку, він писав, дивився також мій канал. Сьогодні розповім про нього більше, також декілька журналістів сконтактувалося зі мною, щоб я дав коментар. Ось, власне, ви бачите його сім'ю. Ось Павло, найстарший син, його батько, матір і троє сестер та братів. Дві старші в нього сестри і також братик залишився. Позавчора відбувся похорон, мені було дуже складно про це все говорити, але я повинен виконувати свою роботу, а тим паче це проєкт «Листопад для ЗСУ». Кошти з усіх ефірів цього місяця передаємо на Збройні Сили України. Можливо, допоможемо якось також і родині Думанського. Якщо ви згодні, також залишіть ваш коментар. Отже, Львів попрощався з 19-річним воїном, людиною з великим серцем Павлом Думанським. У місті Лева попрощалися з 19-річним військовослужбовцем 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України львів'янином Павлом Думанським. Павло, який у березні пішов на фронт добровольцем, загинув у бою з російськими загарбниками. Прикриваючи собою побратимів, воїна поховали на Личаківському цвинтарі. У героя залишилися батьки, двоє сестер і брат. Трагічна звістка прийшла у наш дім. Від ворожого обстрілу загинув наш Павлик, написав на своїй сторінці у Фейсбук батько Павла Роман Думанський. Він воював задля того, аби нам усім дати шанс на життя. Він ще й сам не жив, великий патріот своєї країни. З перших днів пішов добровольцем боронити нашу батьківщину. Невимовно важко на душі, любимо безмежно і сумуємо назавжди 19, так написав Роман Думанський у своєму Фейсбуці.
Павло Думанський навчався у ліцеї номер 80 Львівської міської ради, випускник відокремленого структурного підрозділу «Автомобільно-дорожній фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка», був вихованцем спортивного клубу Кіокушинкай Карате Канку, багаторазовим призером змагань. І сьогодні журналістка Високого замку розпитала друзів і знайомих Павла Думанського, якою він був людиною, чим і запам'ятався. Ну, власне, мій коментар, який я дав. У Павла була власна модельна агенція Думанський Model Academy. Ми з ним спілкувалися в Інстаграмі, я допомагав Павлу зібрати кошти на машину для військових. Він працював моделлю, побував у 15 країнах світу, любив подорожувати. Коли я дізнався про загибель Павла, для мене це стало трагедією. І це справді так. Власне, Павлові я рекомендував написати ще декільком українським зіркам, тому що ви знаєте, що я спілкуюся, беру в них інтерв'ю, і наші українські зірки також допомагають військовим. І, власне, я йому порекомендував звернутися до декількох, він звернувся з моєю допомогою, але йому відповіли, що він був не на нульовій, тобто не на передовій. Він мені тоді написав, що ці зірки, вони якраз збирали на машини для Збройних сил України на передовій. Це було ще декілька місяців тому. Власне, я робив репост на ту автівку, на пікап для Павла, і він там вже понад 70% зміг зібрати цієї суми. Потім він зник, от я не знав, що він саме був на передовій, просто коли я відкрив Facebook-сторінку, і коли побачив, загинув 19-річний захисник України Павло Думанський, ну, ви розумієте, які були емоції, сльози, і я не міг сам оговтатися від цього. Ангеліна Дрозд зі Стрия каже, яка добре знала Павла, теж поділилася спогадами. Павло був дуже розумний та добрий хлопець. Це та людина, яка залишала слід у моєму серці на все життя. Відкрив власну модельну академію у такому ранньому віці. Я пишаюся ним. У нього, як у моделі, було багато зйомок для різних брендів. Він був частиною багатьох конкурсів краси у Львові. Ми з Павлом якраз познайомилися після Міс ТВ Львів. 24 лютого почалася війна, і Паша поїхав боронити нашу країну. Веде далі Ангеліна, був у найгарячіших точках на Київщині, у Бучі та на Донеччині, у Маріуполі. У мене був складний період у житті, Паша завжди мене підтримував, заспокоював. Телефонував навіть з гарячих точок, казав, що не знає, чи виживе, а я казала йому, поки я молюся за тебе, ти житимеш. На жаль, тепер я молюся за його спокій. І попрошу теж молитву від усіх нас за упокій душі Павла.
Павло був дуже амбітним та мужнім, справжнім чоловіком. Це людина з великим серцем, яка завжди була готова допомогти. Я пишаюся, що була знайома з ним. Дуже важко втрачати друзів. Ось, власне, солідний хлопець, розумний. Я пишаюся, що була знайома з ним. Дуже важко втрачати друзів, тим паче таких хороших, пожертвувати своїм життям заради побратимів не кожен на таке здатний. Ще одна подруга Павла, Анастасія Лозовик, каже, Павло брав участь у багатьох проєктах, у першу чергу модельних, дуже любив спорт, завжди відповідально до всього ставився, до зустрічей, проєктів. Для нього пунктуальність і відповідальність були дуже важливими рисами. Завжди мені казав, що він такий і так старається себе розвивати, щоб до нього тягнулися такі ж люди. Дуже хотів вивчити англійську мову, просив за можливості його вчити. Я викладач англійської, хотів брати участь у закордонних проєктах. У нього завжди було багато ідей. Я дала собі обіцянку, що реалізую те, що він не встиг. Ранок почався у гарнізонному храмі, написав перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Після похорона Павла на своїй сторінці у Фейсбуці. Багато людей, досвідчені військові, багато молоді. Це було прощання з 19-річним героєм Павлом Думанським, одним із наймолодших героїв, що віддали своє життя за незалежність України. Більшість присутніх досить добре знали життєвий шлях Павла, а ось так вголос, коли отець Тарас Михальчук розповідав про Павла, кожне речення мало особливий сенс, так ніби все зупинилося на мить. А тепер про найважчу частину шляху Павла. Це частина, яка запам'ятається назавжди і завжди буде прикладом героїзму і пояснення, чому Україну неможливо здолати і чому перемога буде за Україною. Минулої неділі, 20 листопада, на полі бою Павло, не вагаючись, наважився на героїчний вчинок, який врятував кілька життів. У критичній ситуації, яка могла забрати життя кількох військових, Павло накрив собою побратимів. Це врятувало їм життя, але забрало життя Павла. Сьогодні Львів провів Павла в останню путь. Така інформація. Так, і ще хотів в ефірі сказати, що Павло Думанський народився у Львові, закінчив відокремлений структурний підрозділ автомобільно-дорожнього коледжу Національного університету Львівська політехніка, був вихованцем спортивного клубу «Карате Канку» та багаторазовим призером змагань. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії брав активну участь у будівництві захисних споруд і блокпостів Львова. У березні добровольцем вступив до Збройних сил України, боровся із російськими військами у складі 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Військовому лише 19 років. Вічна пам'ять тим, хто помер за нашу незалежність, віддав душу і тіло за нашу свободу. І сьогодні я також згадаю мого одногрупника Максима Мединського. Я про нього вже розповідав. Нехай будуть ці сюжети, нехай знають люди, наші нащадки, нехай бачать цих людей, героїв України, які, власне, воювали, захищали Україну. У Максима, він, власне, на рік старший, в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ми навчалися, він постійно приходив, ну, в гуртожитку, коли я жив, мій побратим, ну, як сожитель, він, власне, був його найкращим другом. І, ну, декілька разів в тиждень постійно приходив до нас в кімнату, розказував історії, був такий, ну, цікавий у нього гумор, був веселий. Знаєте, видно, людина щира і добра. І, власне, його батько був також військовим, він став військовим журналістом, воював на фронті і біля Харкова він загинув. Максим Мединський, його ім'я, в нього залишилася донечка 5 років. Вічна пам'ять. І також Максим одружився з моєю одногрупницею з університету. Володимир Зеленський нагородив, віддав їй орден за звання Героя України. І також сьогодні в ефірі я хочу згадати і Юрія Барана. Цей хлопець теж мій знайомий, друг з дитинства. Ну, ми вже в дорослому віці не так часто підтримували зв'язок, але коли були там малі, бавилися в селі в моєї бабусі. Юрій Баран його звуть, він помер від ракети у Львові. Працював він на шиномонтажі близько 3 років. Пам'ятаєте, була новина, коли 6 людей померло на шиномонтажі, просто ракета влучила туди. І вічна пам'ять батьки, звичайно, Юрія. Це дуже складно, це неможливо пережити, але сьогодні такий ефір вийшов сказати, що ми пам'ятаємо, ми цінуємо, і Україна всіляко має допомагати сім'ям. Власне, наші вулиці мають бути названі на честь їхніх імен Думанського Павла, Максима Мединського і Юрія Барана, і всіх воїнів, які боролися і борються, власне, і героїчно.
віддають життя. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Ми маємо знати про них, пам'ятати, шанувати і запам'ятовувати їхні імена. Дякую, що дивилися. Якщо у вас є якісь коментарі, якщо ви хочете допомогти якось цим сім'ям, також можете їх знайти в соціальних мережах і допомогти. Я от сам не міг подумати, що от в Інстаграмі переписувалося, він мене набрав, ми розмовляли, і просто він мені там не казав, що я прямо у зоні бойових дій. Ну, я там поширював його дописи на допомогу за цю автівку і казав звернутися, але зірки відповіли, що якщо він не на нульовій, тобто не на передовій, то вони не можуть одразу ж закупити, тобто має бути офіційний документ, як він, власне, потрапив на передову. Також звертаюся до батька Романа, до матері, якщо ви дивитесь цей ефір, якщо колись вам буде потрібна якась інформаційна допомога, або ви звернулися до українців, або більше розказали про свого сина, або те, що ви б хотіли розказати для нас, то я буду чекати, можете написати мені в Інстаграм Rostyslove Production або у Фейсбуці. Я з вами сконтактуюся і ви можете вийти в етер. Звичайно, все, що потрібно від мене. Дякую.